Вітаю! Сьогодні ми поринемо в історію, яка, чесно кажучи, геніально проста. Йдеться про компанію Innocent Drinks. І все почалося, уявіть собі, з одного єдиного питання, яке визначило долю цілої імперії. От і все. Це те саме питання, яке троє друзів поставили, по суті, натовпу, ризикуючи всією своєю кар'єрою. І знаєте, відповідь змінила абсолютно все.
Отже, з чого все почалося? Ну точно не з кабінетів та бізнес-планів. Все почалося з класичної, мабуть, знайомої багатьом дилеми підприємця.
Уявіть собі ситуацію. Є троє друзів – Річард, Адам і Джон. Вони місяцями після роботи на своїй кухні робили смузі. І ось тут виникає проблема. Всі, кого вони пригощали, друзі, колеги, казали, що це смачно. Але чи це була правда, чи просто ввічливість? Їм потрібен був чесний фідбек від зовсім сторонніх людей.
І вони вирішили піти ва-банк. Ну, як ва-банк? Вони зібрали 500 фунтів зі своїх кишень, закупили фруктів і зробили першу, скажімо так, комерційну партію смузі.
І от ми підходимо до ключового моменту. Літо 1998-го. Лондон, якийсь невеличкий музичний фестиваль. Ідеальне місце, правда? Саме тут вони вирішили винести свою ідею, ну, буквально в поле, з кухні прямо до людей.
І що вони зробили? Замість того, щоб бігати з анкетами чи влаштовувати якісь складні фокус-групи, вони придумали щось, ну, просто геніальне у своїй простоті. Ніяких технологій, нічого зайвого.
Схема була така. Крок перший. Підходь, куштуй безкоштовно. Крок другий. Якщо сподобалося, ось, будь ласка, купи цілу пляшку. І третій найважливіший крок. Коли доп'єш, не просто викинь пляшку, проголосуй. Викинь її в один з двох спеціальних смітників. Тобто кожна покупка – це не просто покупка, це голос за їхнє майбутнє.
Давайте просто порівняємо. З одного боку традиційні методи – анкети, таблиці в Excel, довгі розмови, а з іншого – метод Innocent. Спробував, сподобалось, купив, а потім просто кинув пляшку у смітник, так або ні. Все, замість сухих цифр – пряма емоційна реакція.
І в цьому, знаєте, вся магія. Люди, які там були, не відчували, що їх опитують. Вони відчували, що допомагають трьом звичайним хлопцям прийняти найважливіше рішення в їхньому житті. Вони не просто купували смузі, вони ставали частиною цієї історії.
Отже, все готово. Фестиваль гуде, смузі продаються, а засновники? А вони просто стоять і дивляться. Дивляться на два смітники, які вирішать їхню долю. Залишалося тільки чекати.
І от вихідні добігають кінця. З кожною годиною ставало все очевидніше, що відбувається щось неймовірне. Тенденція була, скажімо так, дуже чіткою.
Результат? Ну, він був не просто хорошим, він був нищівним. Смітник з написом «так» був забитий під зав'язку, пляшки буквально вивалювалися з нього. А смітник «ні» там було кілька самотніх пляшечок. Це було однозначне «так».
А у них же була домовленість між собою, проста і безкомпромісна. Якщо перемагає так, у понеділок вони всі пишуть заяви на звільнення. І знаєте що? Вони це зробили. Отримавши такий потужний сигнал від ринку, вони дотримали слова.
Здавалося б, ось він, хеппі-енд. Але насправді це був лише початок. Той фестиваль став відправною точкою, а от шлях від ідеї, перевіреної в полі, до глобальної імперії був ще попереду.
Так, 1998 рік – успішний експеримент. У понеділок всі троє безробітні. А далі? А далі почалися суворі реалії – пошук інвестора. І це було важко, їм відмовляли знову і знову. Але врешті-решт вони знайшли свого інвестора, який повірив в ідею і дав їм 250 тисяч фунтів. І саме з цього моменту Innocent почали перетворюватися на ту компанію, яку ми знаємо сьогодні.
Добре, історія надихає, але давайте розберемося, чому це спрацювало. Які тут ключові ідеї, які може взяти на озброєння будь-хто, хто хоче перевірити свою бізнес-ідею.
Ідея номер один, і вона, мабуть, найголовніша. Семплінг – це не просто роздавати щось безкоштовно. Ні, це сторітелінг в дії. Це спосіб перевірити гіпотезу, запросивши людей не просто спробувати продукт, а стати частиною вашої історії.
Далі. Важливо тестувати реальну, конкретну гіпотезу. Вони не питали «Вам подобається?». Вони, по суті, питали, чи готові ви за це платити і чи вірите ви в це настільки, щоб ми кинули роботу. Мета – не просто зібрати відгуки, а отримати чіткий, однозначний сигнал – так чи ні.
Інсайт номер 2. Смак важливий, але історія важливіша. Люди можуть забути відтінки смаку смузі, але вони точно запам'ятають історію про трьох хлопців, долю яких вони допомогли вирішити. Це створює емоційний зв'язок.
Третє – максимальна простота. Ніяких перешкод для зворотнього зв'язку. У їхньому випадку це були два смітники. Сьогодні це може бути QR-код, який веде на голосування з двох кнопок. Правило просте. Чим легше людині дати відповідь, тим більше відповідей ви отримаєте, і тим чеснішими вони будуть.
Четвертий момент. Розглядайте семплінг як фільтр ризиків. Фестиваль – це так зване тепле середовище. Люди розслаблені, відкриті до нового. І логіка така. Якщо ваш продукт не заходить навіть тут, то на полиці супермаркету шансів у нього ще менше. Це дешевий спосіб зрозуміти, що щось треба змінити до того, як ви вкладете в це купу грошей.
І нарешті п'яте – правильне місце і правильний час. Успіх цього експерименту багато в чому залежить від того, що вони знайшли свою аудиторію в момент, коли вона була готова до взаємодії. Фестивалі, офіси, якісь спортивні заходи – треба шукати місця, де люди відкриті до нового досвіду.
Отже, історія Innocent – це яскравий доказ того, що іноді для запуску великого бізнесу не потрібен детальний бізнес-план на 100 сторінок. Іноді все, що потрібно, це сміливість поставити одне, але дуже правильне, просте і чесне питання. І, звісно, бути готовим почути відповідь.